Так, друзі, у нас знову знижка для вас. Зараз покажу, на який автомобіль. Це Nissan Rogue Sport. 19 року, 75 тисяч кілометрів пробігу. Був 15 500, тепер 15 100. Автомобіль дуже гарний, приїжджайте, оглядайте, подивіться стан його. Я вже його показував окремо на відео, але машина просто ідеальна. Чиста, вимита. Дуже ухожений автомобіль. Не пускає з першого, треба зараз 20. Так що приїжджайте, тестуйте, перевіряйте і купуйте. Ми ще власника, я думаю, покрутимо на пару сотень, і буде в самий раз ціна. Автомобіль дуже класний. Вже перезутий в зимову гуму. Повністю обслужений. Купили і 10 тисяч не заглядаєте.